Друзі, величезний привіт! Ви на каналі Готуй смакуй. Сьогодні в нашій родині свято. Ми святкуємо день народження моїх чарівних донечок. І на честь цього вирішили приготувати неймовірно ніжний і смачний шашлик з каре ягня. Як завжди буде цікаво і смачно, приєднуйтесь до нас, а я починаю. Поїхали! До ягня ми також приготуємо дуже смачний і класний соус, тому візьмемо наступні інгредієнти. Звісно, основне – це каре ягня. В мене тут 4 кілограми просто шикарного, смачного і дуже красивого каре. Ще буде необхідно для соуса зелень петрушки, зелень кінзи, томатний соус, суха аджика, сіль, молодий чесничок, перець горошком, мелений перчик, оцет. Почнемо з приготування соусу. Часу для приготування в нас сьогодні обмаль, тому я завчасно підготував наше м'ясо та порізав його на порційні шматочки. Взагалі воно продається такими довгенькими пластами, дуже легко розбирається, необхідно просто розрізати його вздовж кістки. Ну ось так от, це дуже просто і швидко все робиться. Маринування воно взагалі не потребує, це дуже ніжне м'ясо, дуже смачне, тому прямо перед смаженням ми просто його солимо, перчимо, кладемо на решітку і смажимо. Я його відставляю, нехай чекає своєї черги, а ми займаємось соусом, як я і казав вам. Соус, який ми сьогодні приготуємо, ідеально підходить до будь-якого виду шашлику, до будь-якого м'яса, смаженого на мангалі. Велика кількість зелені, смачний томатний соус, часничок зроблять його просто неймовірно смачним. Кінзу ми нарізали. Взагалі, по пропорціям, в цьому соусі кінзи в 2 рази більше, ніж петрушки. А тепер цілу головку молодого, соковитого, в міру ароматного часничка видавлюю до петрушки. Після часничку додаю секретний, дуже гострий, я би навіть сказав, неймовірно гострий інгредієнт – це аджика. Покладу приблизно 2 чайних ложки. Далі додаємо томатний соус. За бажанням можна додати замість нього томатну пасту. Обов'язково купуйте якісну і смачну. Ну і гостоту кінцевого результату контролюйте кількістю води. Зразу за нею додаю 1 столову ложку оцету, в мене яблучний. І залишились спеції. Трішки солі і мелений перчик. Я кладу дуже багато, тому що в подібних соусах мелений перець мені сильно подобається. Ви контролюєте кількість за бажанням. Гарно все вимішуємо.
Друзі, соус готовий. Відправляю його в холодильник, щоб він гарно настоявся. Комарики вже трішки покусують ноги, тому настав час розпалювати вогонь. З підготовчих процесів мені залишилось подрібнити перець горошком, зробимо з нього максимально ароматний мелений перчик. Як я казав на початку, це м'ясо не потребує ніяких маринадів, тому не псуйте його, тому що воно в такому умовно сирому вигляді, без додавання спецій, буде просто феєрично смачне. Подивіться, який перчик у нас вийшов. Каре ягня заслуговує виключно на ароматний свіжозмелений перчик і обов'язково використовуйте для нього тільки крупну сіль. Друзі, каре зручно смажити або на таких подвійних шампурах, або на решітці. Однозначно простіше буде на решітці, тому у нас сьогодні його досить багато, ми користуємося саме нею. Викладаю. Перша решітка готова, друга решітка наповнюється м'ясом. І так, у нас вийшло всього 3 повних решітки з чудовим майбутнім смачним шашликом. І тільки зараз ми будемо його солити і перчити, після чого оперативно починаємо смажити. Починаємо з солі. Тепер свіжозмелений перчик, друга сторона, перчик. І так робимо з кожною решіткою. Ну що, з цією задачею ми справились, а тепер йдемо смажити. Каре м'ясо дуже ніжне, від нього відходити під час смаження заборонено. Треба постійно слідкувати і активно перевертати. Жирок топиться, диму багато, процес іде. Аромати дуже смачні. Ой, які красунчики. Не сумно біля такого смачного шашличка. Друзі, подивіться на цю красу. Яке красиве, золотисте м'ясо, ніякого маринаду, виключно такий колір маємо за рахунок власного жиру м'язка.
Друзі, нарешті ми все приготували. Перша тарілка велика з цим чудовим шашликом вже пішла в сторону столу. І зараз там почнуть її куштувати. Ми не хочемо втрачати зайвий час. Куштую, швидко ділюсь. Йдемо святкувати день народження моїх дітей. Так, виберу якийсь красивий шматочок. Ось так він, подивіться, виглядає апетитно. А, гаряченьке м'ясце. Пробую. Ніжне, максимально соковите, міру жирне, не сухе м'ясо, яскраво виражений смак м'яса, ніякого аромату і присмака баранини взагалі немає. Просто дуже смачно, не дивлячись на те, що хочу зауважити, що ми його взагалі не маринували. І наполегливо вам кажу, не маринуйте молоде ягня. Якщо дорослий баранчик, можна маринувати. Таке м'ясо, сіль, перець, гарний вогонь, все, більше нічого не потрібно. Дуже смачно виходить, однозначно рекомендую, спробуйте. Ну і традиційно, друзі, готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, залишайте свої коментарі, ставте вподобайки, підтримуйте україномовний YouTube. До нових смачних зустрічей. Па-па!